Для кожного з нас зима багата на свої улюблені моменти, будь то святкові звички або ж маленькі речі, які роблять цей сезон святковим та незабутнім. Ходімо, дізнаємось у вінничан, що додає їм настрою у цей холодний зимовий період.
Відсвяткувати Новий рік, все почати з нового чистого аркушу е, і зробити набагато більше, ніж минулого року. Здійснити якусь свою мрію.
Коли вся сім'я збирається за одним столом. Але, на жаль, зараз збираються не усі. Ось, тому дуже хочеться повернутися в ті часи, коли збиралися абсолютно всі, коли в гості приходили всі куми, сусіди, брати, свати. Ось цього дуже хочеться. Але, на жаль, цього немає.
Ой, мені подобається Новий рік, коли ми зустрічаємось або з родиною, його зустрічаємо, або з друзями. І це дуже атмосферно, класно.
Їздимо до бабусі кожен щороку і там зустрічали Новий рік бабусі. Подобається атмосфера, яка там. Все ж таки відчуваєш якесь тепло, затишок, тому що приїжджаєш додому, тебе там хорошо зустрінуть.
Відкривати подарунки, тому що е, там щось нове для мене і те, що я хотіла.
Ми самі з села, і ми вирубували сосну. Тато постійно ходив, у нас поле, ми біля поля живемо, вирубували сосну, вона пахнула дуже на всю хату нашу. І ми прикрашали ось ці іграшки. Мама кожного року купляє нові, якісь символічні. З, от є якийсь рік, ну, наступний рік змії, вона купляє е, іграшку з змією, і кожного року ось такий символ, зірочку ми вішаємо, і всі збираємось і наряджаємо ялинку.
У мене, наприклад, є родичі в Києві, то я хочу до них поїхати. Я там не була вже чотири роки. От я дуже сильно сумую, то хочу поїхати. Ну, це як для мене Різдво, це як згон всієї рідні <laughs> в одне місце.